Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас на українське подвір'я. А ось на нас чекає хатинка білесенька. Хатинка така чепурненька, бо видно, що господиня гарна. Не забула й коло хати квітів насадити. Ці квіти називаються мальви. А якого вони кольору? Так, червоного. Тут на вас чекає старовинна криниця. А з чого вона зроблена? Так, з дерева. А птах, який стоїть біля криниці, це журавель. Він теж дерев'яний. Криниці бувають круглі й квадратні, кам'яні і дерев'яні. Послухайте легенду про криницю. Колись у сиву давнину маленький хлопчик заблукав у лісі. Захотілось йому попити. Хлопчик натрапив у лісі на глибоку криницю, але зовсім був знесилений і не зміг дістати відтуди води. Аж тут у небі з'явився журавель. Птах спустився до криниці і, нахиливши свою довгу шию, дістав води з криниці. Хлопчик напився і подякував журавлю. Це дало йому сили, і він знайшов стежку додому. У пам'ять про доброго птаха люди почали ставити біля криниці дерев'яні журавлі, за допомогою яких спускали відро і набирали водичку. Найбільше журавлі люблять місце, де висока густа трава. У народі кажуть, де вода, там і життя. І тому в кожному селі шукали місце для криниці по-своєму. Дідусь, який знався на цьому, ходив усюди. І там, де густа і зелена трава, він прикладав вухо до землі і слухав, чи шумить водичка, то там копали криницю. Вода в ній холодна, чиста і смачна. Але до криниці не тільки люди ходили по воду, а й прилітали пташки. Вони співали своїх пісень, а люди милувалися їхнім співом. Криниця любить пригощати джерельною водою. Із криниці студениці, що під вишнею в саду, я водиці льодяниці у відерце наберу, дам напитись, освіжитись я маляткам в холодку. Їм водиця льодяниця буде завжди до смаку. У криниці завжди вода холодна і чиста, тому що з-під землі б'є джерело. Смачніше, ніж джерельної води, немає ніде, тому криниці треба оберігати. Пам'ятайте, що у лісового джерельця добре серце, бо воно дає всім водиці. Сподіваюсь, вам сподобалася моя розповідь. Дякую за увагу!